Створимо чудові пряники з емоціями геоміміки. Приготуємо тісто. У каструльку з товстими стінками кладемо мед, цукор та спеції і доводимо до кипіння на середньому вогні, часто помішуючи. Коли маса почне кипіти, додаємо масло та розтоплюємо його. Медово-масляна суміш повинна покипіти одну-дві хвилини, щоб пряники мали гарний карамельний колір. Вимикаємо вогонь та додаємо соду. Швиденько помішуйте, бо маса буде сильно підійматися. Охолоджуємо цю суміш до кімнатної температури та додаємо яйця і гарно перемішуємо. А борошно потрібно додавати вже у повністю охолоджену суміш. Замішуємо тісто і залишаємо у холодильнику на ніч. Охолоджене тісто розкатуємо товщиною чотири-шість міліметрів. Можна використовувати бамбукові палички, щоб розкатати тісто рівномірно. Використовуйте формочки, які є в наборі, або можете скористатися ножем для вирізання будь-якої форми. Випікайте пряники при температурі сто шістдесят — сто сімдесят градусів. Готуємо айсинг. Сумішю від Єро це максимально просто. Додаємо води по рецепту та збиваємо міксером або просто ложкою вручну. Перекладіть три чайні ложки айсингу у мішечок. Це буде айсинг для оченят. На пергаментному папері витискайте айсинг у одній точці, створюючи білий об'ємний кружечок. Чорним айсингом поверх білих кружечків нанесіть зіницю ока. Поки оченята будуть сохнути, можна приступати до заливки пряників. Зафарбовувати пряники можна двома способами. Накладати айсинг та розрівнювати його по поверхні ложкою, або нанести контур і вже тоді заливати пряник кольоровим айсингом. Після того, як оченята повністю висохли, прикріпіть їх на пряник за допомогою краплі айсингу. Завершіть геоміміків, додавши їм різних емоцій. Обов'язково зробіть фото та насолоджуйтесь своєю чудовою роботою.